На Росії та в різних містах світу у п'ятницю шістнадцятого лютого розпочалися акції пам'яті так званого опозиціонера Олексія Навального, який помер в колонії того ж дня. Після публікації новини в багатьох містах ер еф місцеві жителі почали приносити квіти до пам'ятників політв'язням та будинку, де колись жив Навальний. Згодом біля тих стихійних меморіалів почалася звична для Росії картина. Міліція почала всіх крутити та кидати в автозаки. А росіяни у притаманній їм манері рабів не пручалися, не відбивали у правоохоронців своїх співгромадян, знімали все на телефони та спокійно стояли. На ранок сімнадцятого лютого О В Д «Інфо» повідомила про як мінімум двісті затриманих на акціях у дванадцяти містах. Найбільше затриманих у Санкт-Петербурзі – шістдесят дев'ять осіб, у Нижньому Новгороді – п'ятнадцять та у Москві – одинадцять. Декого залишили на ніч у міліції. Їм висувають звинувачення у статті про непокору та про порушення правил публічного заходу. Відомо, що правоохоронці Росії масово затримують не лише учасників акцій, а й журналістів, які висвітлюють їх.